Наш.
На сесію вино- на розгляд комісії розглядаємо питання, які були винесені на сесію.
То ті будуть там був.
Ми говорили тільки про земельні питання, а всі решта потім будуть на сесії вже розглядали інші комісії.
Поїхав? Я розпишу йому.
Значить, е, перше питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою товариства «Агрополіс», гектар десять в селі Сивківці.
Ну,
Це м, їхня база там, гектар десять, даємо дозвіл на розробку проекту. Після цього будемо надавати в оренду земельну ділянку площею гектар десять.
ні, якщо поїхав.
Незручно тут що передати.
Наступне питання.
І переділися робити.
М, Є свідоцтво права власності на об'єкти нерухомого майна. Ми затверджуємо проект, передаємо оренду Зварич і Вороній земельну ділянку площею е, вісімнадцять сотих в селі Вовківці. Орендна плата становить вісімсот сімдесят п'ять гривень. Гжимська, вулиця Борщів, вулиця Відродження два, пивний склад колишній. Має свідоцтво права власності, даємо дозвіл на розробку проекту землеустрою відведення земельної ділянки. Після цього де надаватися ця земельна ділянка е, їй в оренді. Після затвердження будемо давати в оренду.
Ну добре, ти знаєш, платником він має бути там за заявою і за довіреністю.
Наступне. Е, Борщівська парафія Української греко-католицької церкви Святого Петра і Павла. Даємо дозвіл на розробку проекту землеустрою відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земельної ділянки площею чотири сотих.
Добре, я тобі подзвоню.
Були звернення для охорони здоров'я, тепер даємо для е, обслуговування будівель закладів м, е, релігійних організацій.
Антонович, а Сараба поїхав вже чи ні? Я не бачу.
Питання
Шевчук Марія Романівна м, е, має нежитлове приміщення овощесховище в селі Вовківці, вулиця Польова, три Д, площа три сотих в селі Вовківці.
заплатила довіреність. Зареєструвати нотаріуса.
Я возив через нас.
М, З метою підготовки лоту для продажу на земельних торгах будемо розробляти земельну ділянку площею п'ятнадцять сотих в селі Вовківці.
Бо тут в долині ти пишеш, що реєструєш ти?
Розробляємо документацію, реєструємо комунальну власність, виставляємо на аукціон.
Ця адреса.
Аналогічна ситуація там же ж в Вовківцях, колишній ТІК, площа майже чотириста вісімдесят п'ять метрів квадратних в селі Вовківці з метою підготовки лоту.
Так. Та в долині, де той квадрат дев'яносто той, що дає. І нижче, нижче не.
Розробляємо документацію, реєструємо комунальну, виставляємо на аукціон.
Аналогічно.
А і аналогічно чотири сотих, теж в Вовківцях, вулиця Садова.
Ні, ніколи не вказую. Там в долині посвідчувальний напис робить і все.
Готуємо лот і виставляємо на аукціон.
А напис той.
Але е, заяву, коли буде е,
В селі Вовківця підготовка лоту. Там є ділянка вже сформована площею шістнадцять вісімдесят.
Роман Романович.
Не, не маю права.
Це колишній піднавіс, аналогічно.
Я не даю, я нічого не пишу.
Формуємо ділянку і після цього виставляємо на аукціон.
Ну, а хто не хоче, пишу, там долині, де посвідчувальний напис.
Дані заява
В селі Сков'ятин є земельна ділянка п'ять з половиною гектарів.
То вище.
Вони мають ліцензію на видобування корисних копалин. Відповідно, ми ту діляночку ділимо, і вони хочуть з тої ділянки двадцять п'ять сотих для видобування корисних копалин.
Так. А, ну вище, ну то так, вище.
Тобто є наша ділянка, комунальна власність, ділимо на дві, і одну із них після цього будемо передавати їм в оренду.
Його.
Який адрес?
Агрополіс. В Бабинцях скінчився договір оренди земельної ділянки на площу два шістдесят три. Вони не мають наміру продовжувати договір оренди, кажуть, що тою ділянкою користуватися не будуть. Ми роз- припиняємо договір оренди і після цього будемо виставляти на...
Мгм.
е, Закінчиться договір, припиняємо ці і будемо виставляти на аукціон. Е, Борщів, вулиця Шевченка, це є парк. Цей парк наш тут був.
А,
Мгм.
Площа два гектари десять сотих. Формуємо земельну ділянку комунальної власності міської ради.
а положення про цей, про територію об'єкти природозаповідного фонду?
Аналогічно є парк коло заправки, знаєте. Вулиця Спортивна, заправка, так.
Мгм, мгм, мгм.
Площа два гектари так само. Вулиця Спортивна, формуємо земельну ділянку, реєструємо комунальну власність Борщівської міської ради.
До цих пір ці земельні ділянки були не сформовані?
Не сформовані, ні. Не сформовані. Е, Дністровський каньйон. В Бабинцях є земельна ділянка площею одинадцять з половиною гектарів. Вони хочуть для е, встановлення меж території природозаповідного фонду. Площа одинадцять з половиною гектарів.
Дай Боже і вам.
Про погодження положень про території та об'єкти природозаповідного фонду місцевого значення. У нас є ряд е, об'єктів, які е, рахуються як е, запові-, заказники міс-, місцевого значення. Це є геологічні пам'ятки, ботанічні пам'ятки. І це є в нас Борухівські озерця п'ять гектарів, е, Королівське джерело, одна, де, о, одна сота, Пилатківське джерело одна сота, Тимкова скала дев'ять гектарів, е, печера на Хумах десять сотих, Девонські відклади гектар на Хумах, Бабинецький мінгір п'ять сотих, Дуб Сонця п'ять сотих в Мушкатівці. Е, В Озерянах, всі Озеряни, Жилинці, Пилатківці — це є е, заказник загальнозоологічного місцевого значення. Тобто в ту територію входить і с-, всі села, і пу-, і дороги, і землі приватної власності. Тобто нам треба розробити документацію, визначатися, ну, що буде в тому заказнику, а що не буде.
Мгм.
Просто так буде простіше зрозуміло. Тобто ми робимо документацію, а тоді вже, ну, не має бути село моя приватна власність, і воно вважається як заказник.
Там треба погодження дослідження.
Там дослідження, там багато, дуже багато робіт, дорогоцінна ці, але при-, приймаємо рішення, там будемо, будуть кошти, будемо щось робити. І м, Шевченка двадцять А м, є м, приміщення м, готельного типу, там, де колись податкова збудувала на другому поверсі е, над гаражами готельний тип. І це є державна власність. Вони хочуть, щоб ми ту земельну ділянку передали їм користування. Ділянка сформована, є комунальна власність. Значить, нам потрібно її поділити, Визначити, лишити комунальну власність, другу ділянку розділити і за рішенням ради і актом прийому передачі під тими, під тими ділянку передавати в, комуна...
А де це Шевченка двадцять два? Де податкова?
в державну власність. В кінці, ну там хтось жив, по-моєму, голів адміністрації, я тільки не пам'ятаю хто. Певно, той
Ну так. То, а доцільність державну власність яка їм передавати?
є їхня власність, вони мають свідоцтво права власності на готельні приміщення готельного типу. І податково поминається тої ділянки. Ну, я.
Податкова яка? Обласна?
Так.
Я нічого не розумію. Це Шевченка двадцять, а це там, де адміністрація.
Ну, до адміністрації.
Ну.
Ззаді адміні... під низом були мойки, гаражі, мийка.
А,
А це на
Мойки, а на другому?
я.
другому поверсі.
Так, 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 так.
Так?
Ну, а тепер поминаються під низом е, зяті.
А тепер під тим, так, під тим.
Ну, а, а гаражі чиї тоді були?
Їх, а там є гараж, ну, гараж, і то готельний комплекс наверху, так.
Ну, та мой, мойка була, відколи вона адміністрація.
Ну, так.
Там далі, далі мойка, і за ним зразу мойка.
Так.
Ну, так я про що?
Так.
Так. А воно межує.
Ну, вам приймати рішення, ви собі приймаєте рішення.
Ну, ясно.
Хай передають нам приміщення, та передають нам, та будемо.
Ми поки... Наразі ми сьогодні рішення не приймаємо, бо не маємо кворуму.
Як, як то, як вважаєте.
<laughs> Це рішення буде...
Ну, ви приймаєте, не приймаєте, бо нема кворуму, так.
Ми роз... Так, так.
Ну, а далі вже пішли ідоли.
Питання всі розглянуті, так?
Так, питання всі розглянуті, далі всі пішли приватна власність.
Далі
Ну, знову наголошую, передаємо тільки там, де є об'єкти нерухомого майна, і при цьому є свідоцтво права власності на об'єкти нерухомого майна.
прийняття рішення за депутатами.
Тобто, якщо може бути будівля споруди, це громадяни цивільні.
Це громадяни, так? Громадяни.
Все. На,
Всі питання розглянуті, рішення за депутатами на засіданні сесії.
на взаємній сесії. Так.